Доброго ранку. Сьогодні у нас тепло-тепло, вітерець ледь-ледь шелестить, оце шовковиця. Ледь-ледь листочки. Листочків торкається, отак само, як і тут. Мася, а ну вийди звідти. Тут тобі дам. Не дозволяю котам і собакам порпатися в моєму садочку. Так, хронологія мого ставочку. Все, подивіться. Вода стрімко йде. Боже, скільки я праці витратила на цю водойму. Ось перший шар плитки. Бачите, воно вже води було по цей перший шар плитки я наносила. Оце другий скоро буде пустий. Ну куди вона йде? Ну скільки можна йти вже? Я в розпачі. Я в такому розпачі сьогодні буду їздити по місту, шукати плівку, бо я не розуміюся на цих квадратних метрах, на цих погонних метрах. Розумієте, я вчора цілісінький день дзвонила в інтернет-магазини, в Епіцентр, ну, усі оці, не магазини, а там і на сайти усілякі. Ну, там більше тисячі немає такої плівки. І ще там розмір такий, що мене він не задовольняє, тобто там більший. Ну, можна, звісно, купити. Так це із дешевих плівок. А якщо купувати дорогі, то це взагалі. Можна, звичайно, купити більший, потім я її десь пришпандьорю, але ж діло все у бабка, о, вибачте, у фінансах. <laughs> Я взагалі не вживаю це слово бабки. <laughs> Так вийшло, бо я в розпачі. Доброго ранку усім. Я тут придумала щось новеньке. Ну, не новеньке вже, бо в мене вже є таке в садочку, я нещодавно таке зробила. І ось я придумала знову. Оці коріння я оформлю в рами. У мене ж є віконні рами, ну чого вони будуть пропадати? І буде вигляд більш такий визначніший, я б сказала. Буде кидатися в око. Ну, хоча воно і зараз кидається в око, але мені все кортить оцей шифер чимось закрити. Хоч бери та мохом його обліпи. <laughs> Ну, звичайно, мох не буде тут триматися. Ой, доброго ранку усім. Гарного сонячного дня. Як хмарка бігом біжить по небу. Вітер її гонить, а я кажу, вітру майже немає.